Привіт! Я дуже рада, що ви завітали на канал про Зевса Аляскінського маламута. Але сьогодні річ не про нього. Сьогодні поговоримо, чому взагалі собаки люблять все облизувати, особливо свого господаря. І так, розглянемо 10 цікавих причин цієї поведінки. Погодьтеся, поцілунки завжди приємніші, ніж ляпаси. Згадаймо старий анекдот. Дитина скаржиться мамі: «Мама, наша собачка хоче мене з'їсти». На питання батьків чому, вона відповідає: «Вона мене вже помила». Багато власників пухнастих чотирилапих впевнені, що лизання – це прояв любові і відданості, а деякі вважають, що це чисто біологічне явище, закладене природою. Напевно, всі знають, що мама-собака довгий час облизує своїх цуценят. У перші місяці життя імунітет малюків ще не сформований, і він легко може підхопити якусь інфекцію. Мама, вилизуючи цуценят, підтримує чистоту вовни, дотримується гігієни, запобігає тим самим інфекційним зараженням. Це сприяє нормальному росту і розвитку малюків. Навіть коли цуценята вже виросли, собака все одно продовжує їх облизувати, закріплюючи родинні почуття. І бачачи таку поведінку матері, виростаючи цуценята копіюють її так само в своєму житті. Будь-які дії і вчинки чотирилапого друга завжди не безпідставні. Ви повинні звертати увагу на ці вчинки. Це може бути лай, скиглення, виття, оскал, а також те, що він любить вилизувати власника. І все це є способами спілкування з людиною. І так розглянемо основні причини, чому ж чотирилапий друг любить так облизувати свого господаря. Перше. Собаки так показують прихильність. На жаль, собака позбавлена можливості розмовляти, тому багато про що говорять її вчинки. Собаки пам'ятають, що їх мами облизували їх, щоб обчистити, заспокоїти та зігріти. Саме тому для песиків, які вже підростають, облизування є демонстрацією любові. Коли цуценята облизують господаря, то вони висловлюють свої емоції, а саме любов, прихильність та вдячність. Вихованець, який активно облизує обличчя і вуха господаря, зміцнює таким чином і сімейний зв'язок з людиною. Чотирилапі можуть облизувати не тільки людей, а й інших псів, котиків та інших домашніх тварин, до яких вони звикли і яких вони полюбили. Друге. Інстинкт власності. Багато власників чотирилапих відзначають, що при погляді на них сторонніх людей собаки демонстративно починають лизати господаря. Тут собака заявляє оточуючим, що ця людина зі мною, вона зайнята, що господар любить тільки його і що він, пес, єдиний, хто може вторгнутися в особистий простір.
Третє. Материнська турбота. Фахівці, вивчаючи це питання, звернули увагу на умови життя вихованців в перші дні після появи на світ. Кошлаті батьки відлизують своїх цуценят, і так дорослі собаки доглядають за дитинчатами, встановлюючи з ними міцний зв'язок. У той же час щенята також облизують материнську морду. Вони сподіваються, що мама пригостить їх їжею. В зв'язку з цим багато собачників припускають, що звичка вилизувати улюблений об'єкт закладена з дитинства. Так вихованці повідомляють, що їм чогось не вистачає, просто навіть уваги і турботи. Четверте. Собаці може подобатися смак вашої шкіри. Саме так, песик може відчувати аромат лосьйону чи крему, а також піт на шкірі і намагатися злизати все це. Песики перш за все тварини і діють неусвідомлено, а тобто інстинктивно. Як це не дивно звучить, але ваша солодко-солона шкіра дуже подобається собакам на смак. Це звучить жахливо, але сіль для них прекрасна. Кожен, хто насолоджується пакетиком картопляних чіпсів, може собі уявити, що відчуває собака. Отже, собака хоче з'ясувати, який ви на смак, ви той найпрекрасніший чоловік на землі. Ваші смак і запах притягують собаку, як магніт. І це також причина того, що вони крадуть ваші несвіжі шкарпетки і нижню білизну. П'яте. Собака реагує на запах. На відміну від людини, який більшу частину інформації сприймає через зоровий канал, у собаки найважливішим є почуття нюх. Його можливості у наших чотирилапих братів в рази перевищують людські. Тому ми можемо навіть не відчувати, що пахне особливо приємно чи неприємно саме для собаки. В цьому випадку облизуванням вона намагається вимити нас або зрозуміти, де людина була. Шосте. Вияв поваги. Лизання також означає підпорядкування. Коли вихованець облизує ваші частини тіла, це означає, що він відноситься до вас як до особистості, яка стоїть вище в нього в ієрархії. Песик показує, що не буде змагатися з вами за лідерство в зграї. А оскільки ми годуємо його, ми даємо можливість гуляти, разом веселимося, вихованець хоче показати, що він поважає нас як лідера. Сьоме. Собака піклується про вашу чистоту. Ваш чотириногий дружок хоче переконатися, що ви дійсно чисті. Наші улюбленці зазвичай лижуть себе і своїх братів для того, щоб вмитися. Якщо вихованець вас облизує, то, можливо, ви злегка забруднилися, але цього не відчуваєте, тому що ваш нюх не уловлює якихось несвіжих запахів. Восьме. Цей процес доставляє собакам задоволення.
Коли наші чотириногі друзі лижуть людей, у них виділяються приємні ендорфіни, які дають їм відчуття комфорту і безпеки. Так що пес може лизнути вас, щоб відчути себе добре і розслабитися. В цілому така дивна, на людський погляд, поведінка собаки означає на їх мові «ти мені подобаєшся, можеш бути моїм другом, і я тобі дозволяю, і давай дружити разом». Дев'яте. Пес просить їсти. Можливою причиною лизання людини може бути прохання погодувати собаку. Якщо собака застрягла на рівні старших цуценят, то таким способом вона просить їжу. Коли малюки облизували морду матері, то вони таким чином просили їсти, і вона могла відригнути переварену у шлунку їжу і наситити цуценят. Але вам не варто кидатися на перше лизання і зразу ж спішити годувати вихованця. І десята причина – собака просить про допомогу. Взагалі поцілунок може бути проханням про допомогу. У ваші плани явно не входить прибирання купок і калюж серед ночі, а вночі все-таки може придавити вашого вихованця, якщо йому зле або його нудить. І тоді, якщо він вас лиже, то, можливо, варто все-таки вивести його на вулицю. Чим небезпечно лизання собаки? Для дорослої людини при вчасно і правильно оброблених від паразитів і з усіма необхідними щепленнями у вихованця небезпека лизання практично нульова. Зовсім інша справа – це маленькі діти, особливо немовлята. Недостатньо сильний імунітет і ніжна шкіра може стати причиною інфекцій. Вилизувати діточок собаки дуже люблять, так як для них малюки, по-перше, не становлять небезпеки, по-друге, вони дуже смачно пахнуть молочком. А деякі породи просто природжені няньки. І все ж, зверніть увагу, варто обмежити контакт собаки і новонародженого малюка. Дочекайтесь, коли він трохи підросте, і тоді разом вони будуть гратись. Багато власників все-таки гидливі і не люблять подібної демонстрації відданості любові. Їм не подобається те, що пес їх лиже, а ще й те, коли пес починає облизувати людей, які приходять в будинок чи квартиру. Їм це часто неприємно. Досвідчені собаківники радять початківцям відучувати собаку від такої звички ще з самого дитинства. В цьому допоможе дресирування, зокрема навчання виконання деяких команд, які забороняють лизати. Але справедливості заради треба відзначити, що повністю відучити вихованця облизувати у вас не вийде, оскільки це закладений природою інстинкт.